Вітаю вас, шановні пані та панове. Сьогодні хотів би привернути вашу увагу до явного факту численних маніпуляцій, вкидань, фейків, дезінформації, яка грає безумовно тільки на руку ворога в західних, так званих провідних аналітичних засобах масової інформації. Йдеться, зокрема, про статтю, яку позавчора оприлюднила американська Financial Times, про те, що нібито під час зустрічі Дональда Трампа та Володимира Зеленського, яка відбулася у п'ятницю у Білому домі, Трамп вчергове зажадав передачі всієї території Донбасу Російській Федерації. Мовляв, Трамп тиснув на Зеленського, там чуть не мати звучали, кидання карт, карти літали по всіх залах Білого дому, які привезла українська делегація, щоб показати реальний стан справ на фронті. От. І Трамп нібито заявив з подачі свого спецпредставника Віткофа, який займається врегулюванням російсько-української війни, про те, що начебто все пропало, якщо, як нас кажуть в народі прийнято, що, мовляв, вас Росія роздавить, знищить, якщо ви не підете на мирову угоду на будь-яких умовах вже сьогодні. Власне, хотів би зазначити саме перше, що нам потрібно розуміти. Дуже важливо, особливо в умовах війни, це інформаційна гігієна. Є такий гарний термін в соціології, в політології, інших суспільних науках – інформаційна гігієна. Ми повинні розуміти, що всі-всі Financial Times, Bloomberg, ряд інших видань, там давно вже публікується російська агентура. Або люди, які сидять на гачку російської агентури, проплачені російськими фінансовими колами і, власне, тими, хто є навколо них, які наближені до влади. Тому я стверджую сьогодні абсолютно точно, що більшість статей, які там публікуються, є замовними. Це є помийки, переважно, от як нас кажуть в лапках, інформаційні помийки, які мають, власне, дві мети. Насамперед, це є розсварити Захід між собою. Тобто, ви ж часто помічаєте, хто читає, або хоча б уривочки читаєте в засобах масової інформації, в інтернеті написано там одне речення, там, в Телеграмі, Фейсбуці, Bloomberg, Financial Times, ще якесь інше виданнячко, Політико, наприклад, вже часто собі теж дозволяє, хоча не завжди таку інформацію, що от там американці незадоволені європейцями, європейці незадоволені, європейці висловлюють стурбованість, європейці нажахані, європейці і так далі, американцями, що це все розпадеться, що вже все, кінець світа, Західний альянс не діє, НАТО не діє, нічого не спрацює, Європейський Союз вже на грані розвалу, Україну вже Призупиняють підтримку Україні і так далі, і тому подібні. Хотів би вас і всіх нас застерегти. Це неправда. 99% те, що там написано в таких статтях, це неправда. Тобто з метою розколоти Західний альянс і наших союзників. І друга мета, безумовно, це розколоти Україну і Захід. Для того, щоб Захід розчарувався, зневірився і перестав підтримувати Україну. Ну і, звичайно, тут є третя мета, я не правий. Власне, третя мета полягає в тому, щоб розсварити нас між собою. Тому що чимало інформації, вся інформація, оця, про яку я сьогодні говорю, вона спрямована на те, щоб підірвати віру українців в себе насамперед, не стільки в Захід, скільки в себе. Сказати, що Захід нас вже не підтримує, вас все, значить, треба здаватися. Я нагадаю, термін капітуляція гуляє постійно в західній пресі. І в нашій пресі вже теж, тому що наші ж журналісти переважній більшості і аналітики, вони ж не мають своїх мізків, вони зразу що читають, те ретранслюють в своїх дописах в ЗМІ українських, так? На телебаченні, в письмових засобах масової інформації. Капітуляція. Нема такого терміну в Україні. Він нам нав'язаний ззовні. Ззовні нав'язаний. І не важно, чи йдеться про Трампа, чи йдеться про Віткофа, чи йдеться про інших якихось діячів закордонних. Прізвище в даному випадку має другорядне значення. Це наратив, який нав'язується свідомо українцям для дестабілізації ситуації в Україні, щоб фронт прорвався, тому що українці скажуть, все, ручки догори, ми капітулюємо, нас ніхто не підтримує. Зверніть увагу, прийшла ще одна цікава інформація на днях, дуже багато, в тому числі відомих мені експертів, аналітиків купилися на неї. От повідомляється, що начебто за останніх півроку, десь з літа, 43% допомоги впало на 43% допомога західна, зокрема європейська, Україні. Тобто збройна допомога на 43% впала. Порівняно там з першим півріччям 2025 року. У мене зразу виникає головне логічне запитання. Головне логічне запитання. А ви аналізували, чи то джерело, з якої ви берете дану інформацію, аналізували, а які якісні параметри цієї допомоги? Ну, та кількісні то зменшилися, ну, але вибачте, ми ж не ковбасу отримуємо. От. Розумієте? Ну, нехай там на 200 тонн менше. Ну, ми ж не ковбасу, ми ж не важимо ці ракети, вибачте, ці боєзаряди, іншу техніку, спецтехніку, яка надходить, допоміжну для Заходу до України. Фінансова допомога, ми ж її не зважуємо, ми ж не ковбасу замовляємо, що вона на 2 кілограми важча, на 2 легше. Тому давайте аналізувати по факту якісні параметри. А якісні параметри ударів України по території Російської Федерації зростають. А де тут частка української зброї? Трошки хоч хтось подумав, а за рахунок чого ми можемо зменшення цих поставок покрити?
Чому їх менше? Може, тому що Україна щось почала виробляти сама? Правда? Ви не подумали про це, шановні експерти, аналітики, які поширюють таку інформацію? Для чого це поширювати в сучасних умовах? Для того, щоб підготувати до капітуляції терміну, який нав'язаний нам ззовні. Дональд Трамп вчора заявив буквально, так, ну, за вашингтонським часом, скажімо так, нехай залишається так, як є. Зараз він вже розділений. Йдемо про Донбас. Я думаю, каже він, що Російська Федерація вже контролює 78% території. Залиште все, як зараз є. Вони можуть щось узгодити пізніше. Закінчую цитату Дональда Трампа. Йде мова про той наратив, що Трамп змушує Зеленського, от, значить, карти літають по кабінету, знаєте, над головами всіх і все. Змушує здати Донбас. Може, Віткофф десь щось там собі й думає. Це проблеми Віткоффа, він там нічого не вирішує. Вирішує Трамп. І є навколо нього ще тверезо мислячі люди, типу Марко Рубіо, який, як повідомлялося теж вчора ввечері, очолив комісію представників з боку США, які поїдуть на переговори з Російською Федерацією. Знову ж таки, всі мостять дорогу Трампа дві доби. Всі на кухні сидимо і визначаємо по карті, як проїде Трамп до Будапешта. Та вибачте, пофігу, як він туди проїде. Хай їде по нафтопроводу «Дружба», як вже пройшов жарт. Ну, хороший жарт, до речі, має всі підстави для реалізації. Розумієте? Це не наша з вами проблема. Не проблема наша з вами, чи буде Трамп з Путіним зустрічатися. Хай зустрічається, це на його совісті. Наша проблема полягає в тому, слухаємо заяви, які західні лідери роблять. Так, Трамп багато чого й туфти говорить публічно. Але все-таки офіційна його заява, яка звучала в присутності української делегації, присутності світової преси, тої самої, він сказав, що, і потім Зеленський це підтвердив, що лінія замороження конфлікту на лінії зіткнення. Оце, що зараз розглядається. Ніяких територіальних поступів ніхто не розглядав. Тут роздули, що, мовляв, Путін далі тисне. Ну, хай собі Путін тисне, в нього голубі мрії різні. Перепрошую його, так? І, звичайно, що він хоче всю Україну, і Донбас в першу чергу хоче. Це що, новина? Ні, всі капають корвалол, 2 доби. От валер'янку шукають, ну, хтось шукає щось міцніше. Все, нас з Україну знов здали. Вибачте, йде процес. Ми хочемо з вами миру. Ми найбільше з вами, українці, хочемо миру. Кожен з нас. Всіма фібрами своєї душі. Звичайно, нам же це дістало, важко, складно, депресняк і так далі. Але ми повинні розуміти, що переговорний процес іде. Нехай Трамп спілкується з Путіним. Хто йому забороняє? Що це погано? Ну, хай шукає шляхи виходу з миру.
От. Звичайно, що, але ніхто нічого не каже, що вже здача, вже капітуляція, вже щось відбулося. Давайте почекаємо. А після Анкориджа що? Була капітуляція, згадайте, 17 серпня, 18, коли європейці, Зеленський приїхали в Білий дім. От тоді йшлося про Донбас, дійсно. Зараз йшлося про Донбас. Не йдеться. Давайте дочекаємося реальних подій, реальних фактів. Капітуляції немає, я хочу підкреслити вам всім, щоб ми це зрозуміли чітко. Україна воює, Україна стоїть, Європа допомагає, купляє в американців бариг, хай вони бариги дійсно, продають зброю, але вони її продають. Американці забороняють українським збройним силам стріляти по НПЗ. Кожен день і ніч ми бачимо інформацію. І це правдива інформація. Там прилетіло, там завод згорів, там нафтобаза і так далі. Тому ці фейки розганяються і ще більше будуть розганятися, друзі мої. Ще більше, тому що в Україні все пропало, тому що все пропадає в Російській Федерації. Їм горить земля під ногами вже, розумієте, в вигляді нафти, яка палає. От. Шиновий завод вчора, там, і переробки нафти, нафту ж переробляють багато на що і в яких формах, розумієте? От. Палає, заводи палають, виробництво зброї, боєзарядів палають в Росії. І в них палає, тому вони хочуть, щоб палало більше в Україні. Для цього використовують західні помийки інформаційні. Я не кажу, що не треба читати Bloomberg, New York Times і інші. Там є і поважні автори. От. Не буду зараз називати, робити рекламу чи антирекламу комусь. Це не моя справа. Моя справа об'єктивно спробувати проаналізувати і десь донести до когось з вас. Але, боронь Боже вас, читати Bloomberg, Politico, New York Times перед обідом, тільки після обіду, це зашкодить вашому травленню. Перед сніданком, тільки після сніданку. І особливо не читайте це все на ніч, бо не заснете і не виспитеся. А ще як буде вити тривога, не дай Боже. Тому закликаю всіх нас працювати далі, слідкувати за подіями, аналізувати, що робиться навколо. Читайте аналітику якісну, економічну аналітику. Що робиться? Індія відмовилася від нафти. Відмовляється вже від нафти. Не так швидко Трамп їм каже: індуси, Моді, ану швиденько, треба пришвидшитися, каже він так каже. Вони почали вже, уклали контракт з Гаяною, де американці контролюють видобуток нафти. Скоро Венесуела перейде, якщо вже не перейшла до американців їхнє родовище нафти. Це ще більше замкне коло світової нафти. Ціни нафти падають. Брент коштує 60-62 долари. А оця їхня російська Уралс 54. Розумієте? А Євросоюз, нагадаю, поставив стелю 47 приблизно доларів за барель. І до того йде.
І інші процеси, які свідчать про те, що не все пропало і капітуляції немає. Давайте не вішати ярликів на різних політиків. Попри те, що я не ідеалізую Трампа, я не є його прихильником. Я завжди казав, що це було гірше, хоча, хто його знає, життя покаже, чи це гірше чи краще, що він виграв вибори в Штатах, чи будь-який інший західний політик. Давайте робити свою справу, аналізувати поміж рядками, читати те, що відбувається, не впадати в паніку, а корвалол і валер'янка нам пригодяться на пізніший час в інших цілях. Вже в умовах, дай Боже, миру і відбудови України. Гарного, мирного вам дня, тверезої об'єктивної аналітики і ясних думок. Слава Україні!